Вірш на сьогодні. 1 Солунянам, 5 глава, 3, 4 вірш. І не втечуть вони. Ви ж, браття, не в темряві, щоб той день, як злодій, захопив вас. Читаємо значення цього слова. Видимі ворожі сили отримали осторогу, що Армагедон є битвою Єгови і що він знищить всіх ворогів в тій битві. Одначе цією осторогою ігнорують видимі представники диявола. Вони сміються з тієї остороги і не роблять ніякого приготовлення проти того, що приходить, тому що вони не знають Писання і не вірять в те Писання, що читають. Вороги передчувають, що якась небезпека йде до них, але вони не знають, що йде. Вони чують, що свідки Єгови проголошують про неї, і вони ненавидять чути про це, тобто ненавидять це. Вони не бояться свідків, але ненавидять їх через те, що вони голосять осторогу. Вони не вірять, що Єгова є позаді тих свідків, що тепер проголошують вість царства. Вартова башта, номер 9, 1939 рік. І так текст значення його свідкує нам про Боже оприділення, як має прийти знищення і захопи їх тих, котрі довгий час говорили, що вони йдуть до миру і скажуть мир, безпека. Но коли вони скажуть, то каже, вони не втечуть від знищення. Ось ми до цього часу вже чули, про мир заговорили. І це, що сьогодні ще як політичні, так політичні діячі, так само і так називаємо свідки Єгови, котрі признали вищу владу сьогоднішню поліцію, а не Бога Єгову на землі, то каже, вони не втечуть від знищення. Но що тичеться народу Божого, то каже, но ви, браття, не в темряві, Тобто ви користуються світлом Слова Божого, а не тими ідеями, програмами, системами, що користується диявольський світ. Тому показує, що всі ті, котрі ворожо відносилися до остороги, то Бог Єгова давав перед битвою, до початку битви Армагедон, осторогу про те, що у битві Армагедон будуть знищені. Армагедон не приходить стихійно, він приходить поступово, і перше Єгова дає по ділам рук їхніх зарплату їм. Отже, вони получають від діл рук своїх сьогодні зарплату. І довгий час вони цією осторогою, котра йшла від імені Бога Єгови через свідків Бога Єгови, вони ігнорували її, відкидали і насміхалися із тієї остороги, із тих свідків, котрі їм давали це попередження. Тому ми бачимо, що вони замість того, щоб приготуватися перед знищенням своїм і зрозуміти правду, прислухатись, то вони противились і виступали проти тих, котрі давали осторогу Святого Письма. Вірні вірили і читали ці писання і чекали цього часу. Ті, хто чути чув осторогу, но не приготовляв себе, тобто він не приходив до Писання, котре Бог написав через пророків і через своїх вибраних слуг давав осторогу. Тому вороги, каже, причуваючи, що якась небезпека йде до них, але вони не знають, що йде, тому що вони не вірять в ту силу, котра є зверхня над ними. То тепер мусять відчути і відчувають, і вже й признають, що це останні дні для них. Но це короткий час. Но вони не розкаються в своїх ділах. Вони далі показують про те, що ігнорують правдою Слова Божого, ненавидять далі тих, хто говорить цю осторогу від імені Бога, що точно приходить по накреслених пророцтвах кінець усім правленням, тобто жодному правителю не буде пощади.
Тому Єгова Бог свідкує тут, що оскільки вони не вірили іменно в ці свідоцтва, котрі проголошувалися від імені Бога як спеціальне остереження, то за це сьогодні вони себе поставили в повну темряву і, як зазначено, не знають, не розуміють, в темряві ходять, всі основи землі хитаються. Отже, вони прийшли вже до цього факту і відбирають вже зарплату, бо замість Слова Божого і світла Слова, котре від імені Бога йшло, вони брали слова фальшиві, брехливі, жорстокі, коварні, продовжуючи свої самолюбні цілі, желання, бажання, інтереси. Тому і кінець їх стоїть позорний і невідмінний.